Огляд подій за 18 грудня. <clears throat> Вітаю. Сумська область, було два обстріли, до 30 прильотів. О 13 годині село Білокопитове, Глухівська громада, до 20 прильотів мінометів. І о 15 годині село Соснівка, Шалигінська громада, 10 прильотів артилерії. По новинам України. Українська авіація завдала 6 ударів по районах зосередження і 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Артилерія уразила два склади з боєприпасами. Протягом доби російські окупанти завдали 4 ракетних удари та 20 обстрілів з РСЗВ. Ворог атакував сьогодні на трьох напрямках – це Лиманський, Бахмутський та Авдіївський. На інших напрямках вони були в обороні, зосереджуючись на стримуванні дій наших підрозділів. Лінія фронту за сьогодні не змінилась. Олександр Сирський спілкувався з виданням The Economist і сказав, Росія змінила тактику, і це дало свій ефект. Діючи малими піхотними групами, у них велика кількість втрат, але люди ніколи не були пріоритетом для Росії. Найбільшою проблемою, на думку генерала, є те, що зараз по всьому Східному фронту почали з'являтись досить добре підготовлені солдати. Генерал каже, що це викликає занепокоєння. Але ще більш нагальною проблемою є збереження темпів поставок зброї України з боку західних держав. Боєприпаси витрачаються зі швидкістю, близькою до Другої світової війни, каже він. Битву виграє той, хто швидше доставить снаряди до гармат. Ну, іншої думки Американський інститут вивчення війни. Вони вважають, що Російська Федерація не має змоги зупинити зимовий контрнаступ ЗСУ та перезавантажитись до весни. Також Американський інститут повідомляє, що у лавах, по їх інформації, у лавах окупантів посилюються розбіжності через провали під Бахмутом між ДНР Пушиліним і вагнеровці на чолі з Пригожиним. Розкол продовжується і зростає, вони кажуть. ДНР і військових РФ вагнерівці використовують як гарматне м'ясо, бросаючи їх у бій поперед себе. На території Луганської області тривають мобілізаційні заходи. Військові комісаріати <clears throat> розіслали усім підприємствам заповнити картки обліку осіб чоловічої статі. В Донецькій області, в місті Горлівка, під мобілізацію попали майже всі працівники комунальних підприємств.
Російський воєнкор Настя Кашеварова <clears throat> повідомила, що в Луганську перевантажений шпиталь, де 1195 пацієнтів і всі військові РФ і вагнерівці. Мелітополь. Противник готується до вуличних боїв, розставляючи піраміди у центрі міста. Кубань. Вибухи в аеропорту Міллерова, це Ростовська область. У Білгороді повідомляють про 12 вибухів. Внаслідок обстрілу зруйновано промисловий об'єкт, є жертви, це сказав губернатор Гладков. Також він сказав, що всі ракети були збиті, але там є підірваний промисловий об'єкт, хто ж його підірвав тоді? Ну, мабуть, самі. В окупованому Криму наростає паніка, загарбники після риття окопів на пляжах, я казав про це, вже почали мінувати пляжі, захищаючись від атак нашого десанту. Іркутськ. В Іркутській області пожежа на Марківському нафтогазоконденсатнім родовищі і знищений нафтопереробний завод, який там знаходиться. Путін завтра прибуде в Мінськ до Лукашенка. Ми про це вже казали. Основною темою зустрічі Путіну та Лукашенка стане втягування армії Білорусі у війну проти України. Таку думку висловив генерал-лейтенант ЗСУ Сергій Наєв. Цікаво, сьогодні білоруський лідер намагався зірвати візит глави Російської Федерації. Він прикинувся хворим на грип. Ну, білоруська сторона повідомила про це російську сторону, але Путін не повірив. Все, всі новини. Сьогодні вихідний, тому новин небагато. Тихої, спокійної ночі, миру нам.